Ранок. Ігор Цуркан їде у гуманітарний штаб. Його робочий день починається з підготовки документів на видачу допомоги та організації роботи.
Центр наш практично ділиться на дві основних частини. Ну, грузова частина, там, де ми фасуємо, і пункт видачі безпосередньо, де е, зорієнтований на, на родини з дітьми, де е, е, можна отримати допомогу. Зрозуміло, що ресурс зараз обмежений, але все ж таки, да, тобто е, памперси, дитяче харчування. От, е, тобто тут маємо говорити, от у нас трошки нам курточок на зиму підкинули, там шапочки і так далі.
Займатися волонтерською діяльністю почав з початком повномасштабного вторгнення.
Ми вибрали для себе таку першу, першу якби, напрямок про те, що допоможи один одному. Та? Тобто не потребуєш – віддай, потребуєш – візьми. От такий якби фактично девіз або слоган. І був він орієнтований насамперед на родини з дітьми. Чому? Тому що ми чітко розуміли, що діти ростуть, і це найбільше такий контингент, який потребує чогось, якихось нових речей, да, там одягу, іграшок. Це були переважно родини багатодітні, тому що ми орієнтувалися на багатодітних родин, а, тобто де є хоча б троє, троє дітей, так? Ну і зрозуміло, що інші потім ще люди з інвалідністю, які ми потім теж почали потрошки допомагати по можливостях.
Під час окупації міста Ігор на власній машині разом з іншими волонтерами допомагав розвозити допомогу по селах поблизу міста.
Це був наш, наш район, який ми в першу чергу, це <clears throat> Софіївка, Новодмитрівка, кінцева була Станіслав, тому що далі за Станіслав не пускали. Безпосередньо десь два рази на тиждень в мене були виїзди в ці села. Тобто це продукти харчування, це гігієна, це хліб, який ми тут брали, випікали, знайомі ми передавали. Ну, а безпосередньо волонтери вже там на місці, вони роздавали, розподіляли. Коли на блокпостах з'явилися списки паперові, в когось в зошитах, людей, яких вони починали шукати. Ну, безпосередньо вже по, конкретно по прізвищам. Я пам'ятаю перший блокпост, перед цим я там раза три виїжджав, вже такий четвертий геройський, в принципі, там ну, все нормально. От, і коли вони дістають списки, такі, ага, Цуркан. І все. І ти розумієш, що ти приїхав, просто сам такий, здравствуйте, welcome. От, слава Богу, ім'я по батькові було інше. От, і, в принципі, да, але це був перший такий от реальний, реальний страх того, що, що все, тебе затримали.
Допомогу розвозив до серпня дві тисячі двадцять другого, поки його не затримали російські військові, розповідає чоловік. Врятувала позначка волонтера Червоного Хреста, говорить Ігор.
Вона якби захищала. Хоча маємо говорити, що про, про захист це така умовна штука в той період, але вона дозволила практично уникнути якихось там тортур і так далі. От, зрозуміло, що були обшуки, обшуки тут безпосередньо в офісі, обшуки на квартирі, забрали всі телефони, всю оргтехніку, машину, от, на перевірку. І зрозуміло, що стояло питання, що якщо там щось знайдемо, то якби, ти вже все, хлопчик, ти потрапив. Да?
Сьогодні Ігор Цуркан поєднує волонтерську діяльність з викладанням в одному з київських вишів.
Моє життя до, до повномасштабної війни було пов'язано переважно з туризмом, з туристичною діяльністю і з викладацькою діяльністю. От, е, туризм, на жаль, поки в такому лайтовому, взагалі лайтовому варіанті, хоча ми намагаємося трошки десь, десь кудись хоча б виїхати. От. А викладацьку діяльність я продовжую, тобто з студентами спілкуємося, правда, поки що онлайн.
Перезавантажитись виходить, коли виїжджає на кілька днів на тренінг до Одеси. Найбільше, говорить Ігор Цуркан, зараз не вистачає безтурботних прогулянок парками у Херсоні, як це було до повномасштабної війни. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.